Вдала операція ГУР. ЗМІ інформують про причетність українських спецслужб до підривів окулярів еф пі ві-дронів у рядах противника. Як це вдалося реалізувати та які наслідки для ворога? Всі деталі в цьому випуску. Підпишіться на Фабрику новин і вподобайте цей випуск. Чергова вдала операція ГУР. Наші розвідники організували підрив величезної кількості еф пі ві-окулярів, які належали російським окупантам. Про успішні дії представників української розвідки розповіли джерела медіа «Громадське» у силах оборони. Як же це вдалося реалізувати? Спочатку було придбано чималу партію відповідних окулярів та вмонтовано у них вибухівку. Ну, а щоб довести справу до кінцевої мети, окуляри обладнали можливістю підриву із великої дистанції. Ну і останній крок. Російські волонтери у координації із відомством Буданова надали безкоштовний подарунок із сюрпризом, так би мовити, самим загарбникам із підрозділів Б П Л А. Наразі операція триває, акцентують медійники на словах свого джерела. Зет-канали противника вже бідкаються. Ще вісімнадцятого лютого вони виписували цілі полотна на цю тему. Пропагандисти зазначали, мовляв, перший подібний випадок прогримів ще четвертого лютого у Білгородській області. Тоді загарбнику поранило очі і обличчя. Згодом ще сім інцидентів відбулися на Курщині, а також Луганщині та Донеччині. Наразі ж рупори Кремля переконують, що восьмеро ворожих операторів еф пі ві-дронів залишилися без зору. Тож росіяни силуються розібратись у конструкції. Це видно із оприлюднених у мережі відео.
Вот очки. Здесь вентилятора не стоит, стоит такая вот на три дэ принтере напечатанная коробочка. Сейчас разберем, снимем, покажем, что там. Где еще Лена? Вот здесь очки, то же самое. Вместо вентилятора нет, и стоит вот такая приблуда, там детонатор.
Открываем серую коробочку и видим здесь взрывчатка. Детонируем очки.
Нагадаю, що минулого року, сімнадцятого вересня, у Лівані зірвалися сотні пейджерів. Вибухнули вони одночасно. Про це повідомляли медійники The New York Times. Цими пейджерами для зв'язку користувалися бійці терористичної організації «Хезбола». Через вибухи поранення отримали приблизно дві тисячі людей, а ще як мінімум восьмеро загинули. Зазначалося, що інцидент відбувся через день після попередження від лідерів Ізраїлю про можливість активізації військових дій проти ісламського бойового угрупування. Натомість телеканал ей бі сі з посиланням на джерела заявляв, мовляв, цю операцію Ізраїль планував впродовж п'ятнадцяти років.
У нашому ефірі військовий експерт Андрій Крамаров зазначав, що ця операція філігранна. Тоді він наголошував, якщо український ГУР здійснить щось подібне проти Росії, вийде на рівень Мосаду. Почуймо.
Ну, перш за все, перш за все, що ця операція, ну, тобто, це я виключно захоплююсь Мосадом в контексті, знаєте, масштабів планування, планування їхніх операцій. А, тобто, перше, що було виявлено, що як спосіб комунікації використовують пейджери. Пейджери спеціальні виготовляються під замовлення. Є підрядна компанія, яка е, ці пейджери виробляє. А, було проведено, скажімо, звичайно, куплений такий, ну, приклад пейджера. Над ним далі проведено е, ну, фахівцями, ну, науковцями, е, з, перш за все, хіміками, е, проведено аналіз, який елемент можна додати для того, щоб перетворити фактично, ну, його елемент живлення на ефективну вибухівку. Причому, щоб здетонував він там, ну, лише у певний момент, коли буде е, передано певний сигнал, там певний сигнал, який передається шифрований, щоб саме він, він в цей момент одночасно, це ж, ну, не пам'ятаєте, як колись була з одними мобільними телефонами, що їх навіть просили одразу ж вимикати, якщо ви заходили з ними в літак, бо в них там батареї могли загорятися. Але це ж були такі поодинокі випадки. А тут потрібно було, щоб це сталося одномоментно. Далі було досліджено, який же ж оператор здійснює адміністрування оцього каналу зв'язку. До нього були інфільтровані фахівці. Ці фахівці змогли організувати, скажімо так, певний момент, ну, там, перехоплення і введення оцього правильно зашифрованого сигналу, який врешті-решт активує детонатор одночасно. Причому дуже ж багато відео, що з, саме з часовим, ну, з таймінгом під відео, що це відбулося все реально просто одномоментно. Там інтервал цих вибухів, він ледве, ну, там не тридцять секунд, хвилина. Е, і плюс, е, зрозуміло, що багато з цих людей, вони будуть знаходитись в, ну, дехто і в людних місцях. Причому зрозуміло, що, ну, пейджер – це така річ, яку ти все ж таки тримаєш там, ну, або десь в карманах, або в руках в цей момент, тобто там його навіть встигав підносити на рівень очей. Тобто також, щоб, ну, цей вибух, він там стовідсотково, знаєте, не став, ну, якби, знаєте, масовим геноцидом населення, за який так Ізраїль там щоразу, скажімо так, щоразу їм дорікають. І використавши таким, таким чином систему, спеціальну систему зв'язку терористичної організації проти неї ж, це просто філігранна операція. У Мосада насправді дуже багато операцій, які дійсно вже війшли в підручник історії, і ця буде ще однією. А врешті-решт вони будуть, повірте, п'ять років наступні Ізраїль скаже, що це просто, знаєте, не купуйте китайське, він скаже Хезболі. От, бо китайці роблять от такі погані пейджери. Е, от. Купуйте краще в нас. У нас вибухає потужніше.
Тому, використавши цей же девайс проти них, операція «Філігранна», фантастичний рівень планування, фантастичний рівень технологічної підготовки інфільтрації і реалізації цієї операції. Просто одразу ж удар нанесений про, і по, по всій, фактично, там ячейки, по всіх ключових учасниках, по керівниках найвищого рівня, бо вибухало навіть там в їх там в офісі, ну, якби керівниках ес бе у. І от якраз причому в момент, коли він проводив нараду, тобто це люди сиділи в кожного з як іранського посла, в яких у всіх були такі пейджери.
І в офісі е, іранського посла, до речі, теж.
І це, тобто, там розуміємо, що це не там, де там, як, наприклад, приклад там в супермаркеті, коли там в одній особи він вибухнув.
Мгм.
Тобто це був, знаєте, такий каскад вибухів. Тому операція фантастична, і я хочу, ну я в жодному разі не хочу дорікнути нашому головному управлінню розвідки, але, ну, знаєте, як просто сказати, що давайте так, коли у нас там, ну і навіть деякі їх керівники чи особи присутні, знаєте, отак от е, дуже яскраво, з ким так, знаєте, пафосними е, виразами кажуть, що ну там в нас ГУР має рівень Мосаду. Е, Давайте будемо відверті. От рівень Мосаду – це проведення от такої операції. Це рівень Мосаду – це коли е, засоби спеціального зв'язку, які використовують е, ключові е, особи в Росії під час проведення якоїсь наради в Кремлі, отак от теж одночасно зроблять от такі, як це, хлопки, як вони люблять казати, отак от, от також, от, також вибухнуть. От тоді ми зможемо сказати, що ми знаходимося на рівні Мосаду.
Ну, так, так кажуть, що Путін не використовує взагалі нічого.
Браво!
Ніяких засобів.
Ну, гаразд, він ні. Ну, давайте так, от він єдиний, хто, хто виживе. Ну, це, це все одно. Ну, тобто інші використовують. Давайте хоча б ті, хто використовує. Це все одно була б безпрецедентна операція. Це, ну, не заклик, це скоріш як приклад того, що е, як би там ми також, ну, не робили ефективність там наших операцій, але повірте, от е, це те, до чого ми маємо якби наближатись. І в контексті того, що, е, скажімо, і знову ж таки, розумієте, коли питають, навіщо, коли ми, у нас закінчиться війна, і коли будуть питати, навіщо мають йти серйозні інвестиції в Україні в розвиток е, науки, в розвиток нашої оборонної промисловості і е, науково-технічної бази для оборонної промисловості, то кожен раз нагадувати їм про цей кейс, коли тобі з пейджера можуть зробити вибухівку.
Детальніше про вибух еф пі ві-окулярів у армійців Путіна розповів також політехнолог Борис Тізенгаузен. Давайте почуємо докладніше.
Российские СМИ сообщают, что неизвестные попытались совершить диверсию в отношении российских военнослужащих, направив по гуманитарной линии партию эф пи ви очков. Ну, эф пи ви очки — это специальное, значит, устройство, которое позволяет вам управлять дроном и видеть, как, ну, то есть видеть прямо с дрона фактически. А, такая история. Пла-, э, взрывчатку пятнадцать-двадцать грамм, заложили в батарейный отсек и отправили россиянам на фронт. Некто Роман отправил, якобы из Китая, но вроде как, то есть эти очки, они должны, взрывчатка должна была сработать, когда какой-нибудь россиянин, оператор эф пи ви дрона, напяливает эти очки на себе, активирует и бабах, как бы нет головы. Ну, в общем, очень интересная история. Помните, наверное, как блестяще была проведена операция против э, террористов, когда пейджеры им и рации начинили взрывчаткой. Ну, здесь пытались то же самое сделать, но э, есть ощущение, что теперь россиянам не только вот такие будут средства приходить, и будут они теперь дуть и на воду. Поэтому вот вам получите, россияне, и распишитесь.
Друзі, як вам така операція? Свої думки щодо всього почутого запрошую висловити у коментарях. Також підпишіться на Фабрику новин і вподобайте цей випуск.